Ліни. Як, на вашу думку, необхідно висвітлювати проблеми СНПК в українському медіапросторі так, щоб донести проблеми і потреби постраждалих досить сенситивно, тобто застосовуючи принцип «не нашкодь»? І чи можливо, на вашу думку, подолати стигматизацію, якою можуть зазнавати постраждалі?
Дякую за це запитання. Національна спілка журналістів України не вагалася ані хвилини, коли нам запропонували виступити партнерами цього заходу спільно із СЕМА України, тому що місія журналістів – це надавати голос тим, хто не має іншого шансу бути почутим. І як журналістка впродовж 9 років від 2014 року я записувала свідчення тих людей, які побували у російському полоні, і в тому числі жінок, які пережили полон. І їхні свідчення, я добре пам'ятаю, як вони говорили про ці катування, про ці нелюдські умови існування, про ці приниження і інші тортури, яким вони піддавалися. І те, що ми сьогодні бачимо, і те, що ми чуємо від наших жінок, які пережили полон, починаючи від Ірини, дякую вам, Ірино, за вашу сміливість, за те, що ви були першою, хто порушив цю тему і став говорити про це публічно, це дуже важливо. І до тих жінок, які були визволені нещодавно, і як моя подруга і колежанка Людмила Гусейнова, яка фіксувала все, що з нею відбувалося, і яка також сміливо говорить на всіх майданчиках про це. Я вважаю, що ми, як журналісти, маємо створити умови для того, щоб голос цих жінок був почутий. А для цього справді для журналістів потрібно опанувати і здобути навички, як розмовляти із жінками, які пережили сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, які пройшли полон, як належну лексику використовувати, які належні підходи варто використовувати. І головне, щоб яким чином ми можемо не хайпувати на цій темі, роблячи кількість переглядів там, чи кількість охоплень, а яким чином ми можемо допомогти цим жінкам, яким чином ми можемо подолати цю проблему. Тому що проблема сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, вона дуже тісно пов'язана зі свободою слова.
Для жінок-журналісток в Україні, за нашими опитуваннями, які ми проводили минулого року, ми спитали, які найбільші загрози для своєї безпеки жінки-журналістки бачать під час висвітлення бойових дій і на лінії фронту. І ви знаєте, що головною небезпекою, яку вони назвали, це небезпека полону, небезпека сексуального насильства під час окупації. Тобто для жінок-журналісток це страшніше навіть, ніж опинитися під обстрілами чи ризик отримати поранення або навіть бути вбитою. Тому я бачила багато вироків, я читала ці вироки і слухала свідчення жінок, які пережили полон. Багато хто з них опинилися за ґратами за свої переконання, за те, що вони були активними в соціальних мережах, за те, що вони були джерелом незалежної інформації там, де ніхто інший не міг бути таким джерелом. І сьогодні в полоні перебувають дві наші колежанки, це Ірина Данилович із Криму і це Ірина Левченко із Мелітополя. Ми дуже стурбовані і боремося за їхнє визволення, за їхнє звільнення безумовне. Тому, ви знаєте, тема сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, вона дуже тісно переплітається взагалі із темою свободи слова і темою незалежності інформації, яку отримують як українці, так і міжнародна аудиторія, і завдяки чому Україна отримує потужну міжнародну підтримку. Тому ми, як Національна спілка журналістів України, ми маємо намір тісно працювати над підвищенням навичок українських журналістів і журналісток у висвітленні цих чутливих тем. І над тим, щоб створити майданчики для безпечного, толерантного і належного спілкування між жінками, які пережили сексуальне насильство, між жінками, які визволені із полону, і жінками, яких турбує ця тема, і українськими журналістами, які можуть почути ці історії із перших вуст і передати їх, донести їх до своєї аудиторії, а також до міжнародної спільноти. Так, дякую за те, що ви звернули увагу на те, що важливо не лише інформація про те, хто надає таку допомогу, а важливо враховувати і канали поширення інформації. Анастасія, ви справедливо сказали, що в наших медіа повинно бути більше такої інформації. Я вам наведу конкретний приклад, як працює співпраця, приміром, журналістів із СЕМА Україна. Після одного із відряджень до деокупованих районів представниця СЕМА і, зокрема, Людмила Гусейнова поділилися пропозицією, щоб Розумієте, в деокупованих районах це часто прифронтові райони, і там немає телевізійного сигналу, там немає інтернету, там немає онлайн різних доступів до онлайн-сервісів, і єдине джерело місцевої інформації – це друкована преса. Національна спілка журналістів України відновлює друковані видання на деокупованих і прифронтових регіонах. І ми вже майже 30 видань таким чином перезапустили, в тому числі в Херсонській області, в Донецькій, Харківській, в Миколаївській, Запорізькій та інших. Тому що ми розуміємо, що в тому числі для жінок, які під час окупації пережили сексуальне насильство, для них зараз єдине джерело інформації, яке вони бачать і якому вони довіряють, це місцева преса. Тому ми тепер під час семінару з редакторами місцевих таких газет на деокупованих територіях ми окремо говорили про те, щоб вони розміщували в кожному номері такі контакти і таку інформацію для того, щоб жінки на тих територіях і чоловіки також, вони мали інформацію про те, куди їм звернутися, де отримати таку допомогу тощо. Якщо у вас є інші пропозиції також щодо каналів поширення, то ми готові розглянути і працювати над цим. Дякую.